А чи знали ви, що ваш будинок може стати енергонезалежним? Доброго дня! Сьогодні я хотіла б розповісти вам про унікальну можливість для ОСББ та ЖБК, а саме скористатися програмою Green Дім від Фонду енергоефективності. Що саме дає вам ця програма? За даною програмою ви можете отримати компенсацію в розмірі до 70% вартості обладнання та матеріалів за встановлення СЕС або теплових насосів на вашому будинку. Стати учасником програми доволі просто. Все, що вам необхідно, це ухвалити рішення про участь у даній програмі на загальних зборах ОСББ, також провести енергосертифікат вашої будівлі та зробити опис проєкту. Наша компанія готова вам допомогти у реалізації вашого проєкту, відповісти на всі ваші технічні вимоги, допомогти вам скласти опис проєкту та також встановити сонячну електростанцію на вашому будинку. На сьогоднішній день нашою командою реалізовано вже більше 5 проєктів. Ми готові вам надати повний супровід вашого об'єкту з моменту подання заявки номер 1, реалізації проєкту та завершення робіт за вашим проєктом, а саме отримання відшкодування від фонду 70% вартості матеріалів та обладнання. Тому запрошуємо вас відвідати наш офіс компанії Solar Service, де ви зможете більш детальніше ознайомитися з умовами програми, а також отримати консультацію стосовно наших послуг.